Чому плачуть вікна? Почну з того, що волога на склопакеті буває або з вулиці, або між склом, або зсередини приміщення. Якщо вона з вулиці, то клас, ви щасливчик, у вас саме класний теплий склопакет, можете видихнути і не переживати. Це трапляється рідко, це трапляється недовго, зазвичай або коли йде різка зміна температури вночі, або якщо у вас новий будинок і ви його ще не опалюєте, а у вас теплі склопакети, в общем, ви щасливчик. Клас, все, видихаємо. Якщо волога між склом, в цьому випадку теж нічого не можна зробити, крім того, що потрібно замінити склопакет. Бо ваш склопакет розгерметизувався з якихось причин, чому саме і коли саме, це вже деталі, це потім ми будемо говорити, можливо, якщо вам буде цікаво. Просто міняємо склопакет. Все. Набагато складніше, якщо вікна плачуть із середини приміщення. Причин безліч, і потрібно лікувати цю проблему не просто полотенчиком, як некоторі там розповідають, протерли зубною пастою скло або там якимись ще там средствами. Забудьте, забудьте, це допомагає локально, це допомагає от в даний момент, сейчас і все. Але це не вирішує проблему, тому що якщо у вас волога всередині на склі, то рано чи пізно вона потрапить всередину стін. І оттуда вона вже не вийде. Існує три основні причини, чому з'являється волога на склі всередині приміщення. Це погана вентиляція в приміщенні, підвищена волога і холодна поверхня скла. Холодна поверхня скла, перевіряємо, що у вас за склопакет, яка формула. Якщо у вас там однокамерний склопакет, однокамерний з енергозберігаючим склом, просто двохкамерний без всяких напилень, це холодні склопакети. Для жилих приміщень вони не підходять. Ну, хоча б три скла і одне з яких буде з напиленням. Хоча б, ну і з аргоном, звісно, бо я вважаю, аргон це має бути по замовченню. Але холодна поверхня скла може бути не лише тому, що у вас холодний склопакет. Холодна поверхня скла може бути і через те, що радіатор опалення перекриває ваш підвіконня. Або у вас взагалі погане опалення, або його геть не існує. <laughs> Ну, це, знаєте, мене з цього приводу мене дивують деякі люди, які склять балкони, які не планується утеплюватися, або утеплюються, але не планується опалювати, опалюватися, і кажуть, давайте мені туди теплі склопакети. Навіщо? От скажіть мені, навіщо вам теплі склопакети на е, балконі, який не має е, ніяких приладів, е, істочників тепла? Тепліше не стане. Е, і те саме в житлових приміщеннях. Теж буває, що опалення дуже погане, або цей широке підвіконня, яке перекриває вашу батарею, і тому поверхня скла залишається холодною. Волога шукає саме холодне місце. Що це буде за місце? Це або скло, або відкоси, або підвіконня. Де холодніше, там і буде. Насправді всі ці три причини між собою завжди пов'язані. Якщо у вас з'явилась волога на склі, то як мінімум дві причини у вас уже є. Ну, самі подивіться, якщо погана вентиляція, а в старих будинках вона таки погана, або її немає геть, То куди має діватися волога? Пара, від того, що ми розмовляємо, від того, що ми приймаємо ванну, душ або готуємо. Де ця пара має, ця, ця, ця вода має, куди вона діватись? Якщо б була нормальна вентиляція, вона би там вийшла по вентиляції, а її немає. Тож вона й шукає холодне вікно, холодну поверхню. Якщо з вентиляцією можна вирішити проблему за рахунок того, що ви там відкриваєте вікно, провітрюєте, там щільове провітрювання або просто на відкид, якщо це так, скажімо так, умірена повишена волога, то в принципі звичайного провітрювання буде достатньо. Якщо холодна поверхня скла, міняємо склопакет на більш теплий, якщо перекриває батарею підвіконня, вирізаємо в підвіконня вентилювані решітки, які будуть давати можливості підніматися теплому повітрю, або замінюємо підвіконня на більш вузеньке. Якщо нема можливості підняти температуру в приміщенні, а вологи дуже багато, то придбайте осушувач повітря. Хоча б. Але якщо на ваших відкосах вже з'явилася пліснява, то всі оці от маніпуляції, що я тільки що перелікувала, це безполезні. В даному випадку допоможе лише переустановити вікно, або замінити на нове, або якщо це вікно, в принципі, нормальне, його можна використовувати, все одно його потрібно буде демонтувати, позбивати повністю відкоси, вилікувати ваші відкоси із середини, позбавитись від плісняви із середини, не зовні, а саме, саме там, де вона з'явилась. Потім переустановити заново вікно і утеплити відкоси. Обов'язково закривайте зовні піну і утепляєте відкоси.